Обсудить возможность введения на Украине временного управления.
Государство фактически лишается своего суверенитета на время э, проведения этого внешнего, назовем, не только аудита, но и протектората.
Способствовать.
Это то самое домашнее задание, которое сейчас должен сделать Дональд Фредович Трамп.
Вітаю. Російський карлик Путін з'їздив на чергову військову базу, зустрівся з черговими там якимись моряками-підводниками і розказав їм про свої мрії, як би він хотів захопити Україну через такий механізм зовнішнього керування адміністрації ООН. Ну, справа в тому, що оскільки не вдалося військовим шляхом, а тепер у Путіна з'явився такий, знаєте, постійний слухач і така людина, яка з ним говорить, це Трамп. І от цьому слухачу Трампу він постійно щось таке закидає, якісь такі ідеї. Ну і, судячи з усього, оскільки інші ідеї якось і Трамп, і його оточення з'їдають успішно, то Путін вирішив, а чому би не закинути і ось таку ідею.
Конечно, можно было бы под эгидой ООН э, с Соединенными Штатами, даже с европейскими странами, разумеется, с нашими партнерами и друзьями, обсудить возможность введения на Украине временного управления. А для чего? Для того, чтобы провести демократические выборы, для того, чтобы привести к власти дееспособное и пользующееся доверием народа правительство, и потом уже с ними начинать мирный договор, начинать переговоры о мирном договоре, подписывать легитимные документы, которые будут признаны во всем мире и, и, и будут надежными и стабильными.
Ну, тобто це розповідає людина, яка на виборах останній раз була у двотисячному році. Після того виборів реальних в Росії вже не бувало в принципі. От він, він щось там про демократію, вибори розказує. Але суть в тому, що взагалі цей механізм такого зовнішнього е, адміністрації ООН, е, це механізм, коли країна, ну, фактично не існує, в ній нема ні влади, ні управління, все втрачено, і от тоді там щось треба таке вводити, або є якась територія, яка ніким реально не управляється. Е, тому от, от ці, звичайно, ідеї – це такий спосіб, знаєте, нав'язати е, взагалі е, дискурс про те, що от в Україні щось не так відбувається і якась влада така не така. Ну, сталося, взагалі, е, ці, ці розмови е, з'явилися е, як, ну, наслідок розмов, спочатку закинуті російською пропагандою ці всі е, про нелегітимність ніби як Зеленського, потім про те, що от в Україні потрібні вибори, без них ніяк не може Росія е, ніякі угоди підписувати. І от тепер наступний оцей крок, оця розмова. І російські пропагандисти, в принципі, пояснюють, як би вони це бачили собі.
У нас президент всегда говорит очень конкретные вещи. Когда он сказал о внешнем управлении и упомянул Восточный Тимор, он имел в виду, естественно, очень конкретную вещь. Это институт протектората ООН. Именно такой институт работал в Восточном Тиморе, значит, девяносто девятый — две тысячи второй годы. Значит, решение принимается Советом Безопасности ООН о введении этого внешнего протектората. Раз. Государство фактически лишается своего суверенитета на время проведения этого внешнего, назовем, не только аудита, но и протектората. Да? Дальше. Осуществляется он силами ООН миротворческими, которые формируются в соответствии с решением Совета Безопасности Организации Объединенных Наций, с дополнительными консультациями участников и так далее. Да? То есть это не Соединенные Штаты, не коалиция желающих и нежелающих. Это ООНовская структура, в которой и Российская Федерация, естественно, будет вносить свой вклад, свои предложения.
Тобто суть взагалі цієї історії в тому, що це має бути через Радбез ООН, член Радбезу ООН Росія має там блокуючий голос, і відповідно країна-агресор, країна-окупант буде визначати е, долю якоїсь там виборів України, якісь там способів управління Україною. Ну, тобто, от фактично це, знаєте, е, мало би бути таким е, визнанням окупації Росією, таким через ООНівські структури. Е, в принципі, от саме це, сама ця е, ідея закинута так, що зрозуміло, що це такий тестовий варіант, як на це відреагують американці, як на це взагалі відреагують світ, як воно піде. По-перше, це сказано неофіційно, це не сказано на якомусь там офіційному засіданні, як це завжди буває в Росії, коли вони хочуть щось офіційно зібрати, то вони там якісь, знаєте, поважне зібрання. Ні, це там за столом, десь в якомусь обід, якийсь чай з якимись людьми, які не мають жодного стосунку до державного управління, і тому виглядає просто як якась ідея, від якої можна відмовитися або сказати, ну це ми просто так роздуми вслух були. І саме так це закинуто для того, щоб подивитися реакцію. Знову ж таки, так було закинуто спочатку і ідею е, з тим, що треба вибори в Україні, і оці всі інші ідеї, і багато-багато інших ідей. Е, ну, наприклад, зараз така ж сама тестова ідея. Е, росіяни тестують, як би можна було змусити е, європейців і американців до зняття санкцій. І тестують вони це також в таких от дивних якихось розмовах в Ер-Ріяді, де там присутні не перші особи, взагалі люди, які в статусі перебувають радників. Але що це тест, це, ну, самі, знову ж таки, російські пропагандисти достатньо відверто говорять.
Мы запустили этот тестовый э, шарик, он хороший тестовый шарик. Вот, например, уже господин Эрдоган один раз его погонял, ну, эту Черноморскую зерновую инициативу. Вот, сейчас теперь вот американцы ее гоняют, Черноморскую зерновую инициативу. Вот, и там все про санкции так сразу выяснилось.
Тобто, як ви розумієте, важливо не те, що в Ер-Ріяді обговорюють питання там припинення вогню в Чорному морі або безпечного там якогось е, плавання. Ні, для них, для росіян це не важливо. Їм важливо було закинути там питання з санкціями. І, власне, на це питання з санкціями вони постійно повертаються, і от буквально от тільки проходить якийсь раунд перемовин, вони знову згадують про те, що там було питання санкцій.
Сенатор Карасин, это экс-замминистра Лаврова, один из руководителей российской делегации на переговорах. Только что сообщил, что переговоры С Ш А в Эр-Рияде прошли не очень результативно, но прорывов было бы ожидать наивно. На встрече С Ш А обсуждался доступ России к портам для экспорта сельхозпродукции, подключение Россельхозбанка к SWIFT. Американцы отнеслись к этому максимально спокойно.
Ну, тобто, спокійно це значить, вони почули і не сказали ні, як мінімум. І це для росіян дуже важливо, тому що їх е, головна мета – це змусити американців натиснути на всіх інших, на SWIFT, на, на, на саму систему SWIFT, на європейські країни, на більше якісь там міжнародні організації, для того, щоб е, для своєї оборудки е, з Путіним зняти з Путіна і його оточення, і взагалі з російських якихось певних структур санкції.
Санкции можно разделить на три группы. Первая группа та, которую может отменить президент С Ш А своим угу.
Так.
автографом.
Да.
Вторая через Конгресс. И третья по согласованию с Европой. Вот условный SWIFT – это по согласованию с
Так,
Ну, это то, о чем Рубио
Европой.
да, да.
говорил.
Да.
Ну, вот я и говорю, они могут как-то
Потому что это... А
Надавить на европейцев.
способствовать?
это то самое домашнее задание, которое сейчас должен сделать Дональд Фредович Трамп, если он серьезно относится к переговорному процессу.
Тобто прямо дають вказівки Трампу, як він повинен зробити якусь домашню роботу, щоб Путіну це сподобалося. І це, в принципі, те, що мало статися. Це логічне продовження тої пастки, в яку Трамп і адміністрація Трампа сама себе по великому рахунку загнала. Тому що всі притомні люди з самого початку казали, як тільки ви починаєте розмову з Путіним про якісь оборудки, про якісь угоди, ви втягуєте себе в збільшення його якихось вимог, апетитів. Спочатку він буде казати про те, що там мені там не треба багато, там зупинити вогонь, там щось подивимося, потім ще щось, потім вже ні, ми не будемо говорити про припинення вогню, доки не знімуть санкції. А тепер уже, бачите, в нього ідеї, як демонтувати державність України через зовнішнє управління. От це вже, ну, така, знаєте, гіпер така ідея. І от ми далі будемо дивитися, як це буде робити і що з цим буде робити адміністрація Трампа, як вони піймаються вони на цей гачок, не піймаються, поки що не ясно. Подивимося це далі. Хоча, треба сказати, коли ми говоримо про адміністрацію Трампа, про його оточення, то е, таке враження, що всі гачки, які тільки можуть росіяни вигадати, всі пастки, Адміністрація трампівська туди обов'язково потрапляє, тому що це просто якісь дивовижні такі люди, ну, я навіть не можу сказати там з відсутнім якимсь професіоналізмом, ні, це люди з від'ємним професіоналізмом, люди, які просто, е, ну, взагалі таке враження не розуміють, е, що вони роблять по великому рахунку. Ну, от остання історія, яка сталася, яка зараз палає буквально скандал в Сполучених Штатах Америки, це головний редактор видання The Atlantic Джефрі Голдберг тринадцятого березня отримав від радника президента США з нацбезпеки Майкла Уолтса запрошення до закритої групи в месенджері «Сигнал» для високопосадовців адміністрації президента США, де обговорювали питання, пов'язані з ударами по хуситам в Ємені. У чаті перебувало вісімнадцять осіб, серед яких міністр оборони США Піт Гегсет, спецпосланець по Близькому Сходу Стів Віткофф, радник президента з нацбезпеки Майк Уолтс, ну там і інші різні. І от Голдберг у матеріалі для The Atlantic зазначає, що голова Пентагону відправив у цей чат в месенджері точні дані про місця атак у Ємені та типи озброєнь. Крім того, учасники обговорювали витрати США на проведення операції та можливість перекласти фінансування на європейців, ніби як за відновлення судноплавства в Червоному морі. Ну, журналіст спочатку подумав, що це якийсь жарт, а за дві години по, по Ємену завдають реальних ударів, і е, він з'ясовує, що там це серйозна група, і це дійсно так приймаються рішення в адміністрації Трампа, тобто приймаються не тими шляхами, коли там пересилаються якісь документи по закритому зв'язку. Ні, вони в сигналі це все обговорюють в якомусь там е, месенджері, пересилають одне одному точні якісь дислокації. Ну, тобто ситуація просто, ну, як у кіно. І ще що вражає, що вони обговорюють ці всі рішення, е, ну, не з точки зору, що потрібно це для якихось військових завдань, а вони там постійно оперують такими поняттями, що це потрібно, щоб відновити стримування, налякати, щоб психологічно натиснути. Ну, от якісь такі е, буквально інформаційні, цілі інформаційної операції е, в усій цій історії. І головне, що, ну, це буквально повторення такої скандалу, яка була, коли е, е, колись там Хіларі Клінтон відправила через приватну якусь пошту якісь також дані, і тоді, ну, власне, республіканці за це охопилися, її дуже роз... не просто розкритикували, практично е, рознесли її в пух і прах, і Трамп сказав, що якби ні, в нього би це ніколи не сталося такого, і він би всіх зразу звільнив. Ну і от тепер в нього сталося ще гірше, тому що Таке враження, що от взагалі ці люди не зовсім розуміють, в чому різниця. От коли ти там у месенджері, наприклад, відправляєш якусь інформацію, де приватна інформація про те, який підстаркуватий плейбой платить якій там порнозірці, і геть інша відповідальність, коли ти відправляєш інформацію, через яку можуть потім когось убити і можуть загинути військовослужбовці, які беруть участь в реальній військовій операції. От, судячи з усього, працівники адміністрації Трампа, ну, для них і те, і інше абсолютно однакові речі, і вони не відрізняють, чим воно відрізняється. Звичайно, почався скандал, почалися слухання в Сенаті, в Конгресі стосовно цього, що це таке було. І там почалося ще гірше, тому що всі працівники, яких визвали і питали з цього приводу, почали розповідати, що ні, не відправлялися ніякі секретні дані, все нормально. Ну, наприклад, от можна подивитися, як очільниця розвідувальних служб Петсі Габбард відповідала на питання стосовно цього чату, ну, як взагалі от все це звучало.
Директоре Габбард, чи брали ви участь у груповому чаті з міністром оборони та іншими високопосадовцями Трампа під час обговорення планів війни в Ємені?
So I, I want to get a little more information about this. Director Gabbard, uh, did you participate in the group chat with Secretary of Defense and other Trump senior officials discussing the Yemen war plans?
Сенаторе, я не хочу вдаватися в подробиці.
Мем, ви були там.
Senator, I, I don't want to get into the specifics.
Ви не збираєтеся звертатися, тому ви не хочете.
Did you, were you on? You're not going to be willing to address.
Ви заперечуєте нуль сорок чотири.
So you're not, you do not, Matt, will you uh, answer my question, ma'am?
Пані, ви відповісте на моє запитання? Ви не були позначені як ті джі у цьому груповому чаті?
You were not T G on this group chat.
Не буду вдаватися в особливості доставки.
I'm not going to get into the specifics of the Whether you were on this group chat.
Отже, ви відмовляєтеся визнати, що ви були в цьому груповому чаті?
Сенаторе, я не збираюся вдаватися в подробиці.
Senator, I'm not going to get into the Why are you, why
Ну, оскільки головний герой цього скандалу, очільник Пентагону Піт Гегсет, то, звичайно, найбільше претензій до нього, це він саме відправив найбільш секретні дані. Він, звичайно, також спростовує, що все це секретні дані. Його в цьому, до речі, підтримує Трамп, який також якось так достатньо, ну, до цього поставився, що нічого там не сталося. Більш того, у відповідь очільник Пентагону атакує журналіста, який це все виклав, і буквально його там обзиває публічно, ну, отаке от.
Ви говорите про брехливого та вкрай дискредитованого так званого журналіста, який знову і знову займався розповсюдженням мистифікації, включаючи мистифікацію, ну не знаю, наприклад, Росія, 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 чи хороші люди з обох боків, або мистифікація невдах та лузерів.
So-called and highly discredited so-called journalist who's made a profession of peddling hoaxes time and time again, to include the, I don't know, the hoaxes of Russia, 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 or the fine people on both sides hoax, or the suckers and losers hoax. So this is the guy that pedals in garbage.
Тому це хлопець, який крутить педалі в смітті.
This is what he does.
Це те, що він робить.
Uh, I would love to comment.
Ну, справа в тому, що головний редактор The Atlantic, який якраз і оприлюднив все це і виявився в цьому чаті, він дійсно не є прихильником адміністрації Трампа, як не дивно, і це ще більше надає таке, знаєте, пікантності всій всій історії, як відвертий ворог е, трампівської адміністрації міг потрапити в е, закритий чат трампівської адміністрації. Ну, це інше питання, але якщо вже казати про самого Піта Гегсета, то, звичайно, не йому розповідати про дискредитованих людей, тому що Що він там міг виклати, в якому стані, це взагалі питання з дуже-дуже великим знаком питання. Він взагалі відомий тим, що він відвертий алкоголік, він це визнає. Ну і от ви бачите кадри святкування дві тисячі двадцять третього року, коли він буквально купався в діжці з шампанським і її пив прямо в ефірі. Ну, тобто це було таке щось таке дивовижне. Тобто це людина з такими звичками, з такими замашками, тому, звичайно, відправити щось потім після цього в якийсь там чат він міг легко і взагалі без проблем, перебуваючи от в подібному стані. Ну і оскільки вся ця брехня відразу полилася від трампівської адміністрації, то редакція The Atlantic не мала вже іншого ніякого виходу, як опублікувати весь чат. Тобто, якщо перша їх стаття була, вони просто натякали, що це закриті дані, що це неправильно, вони, ну, якось не цитували все це дослівно, то після того, як трампівська адміністрація почала відверто брехати, вони опублікували статтю, де написали, що оскільки на, на слуханнях в Сенаті брехали і начальник розвідки Тулсі Габбард, і директор Центрального розвідувального управління Джон Редкліф, коли їх запитали про цей чат в сигналі, то вони просто повністю опублікували ці дані. Не було секретних матеріалів, якими ділилися в групи «Сигнал». Це сказала Тулсі Габбард членам комітету з розвідки Сенату. Очільник Ц Р У Редкліф сказав приблизно те саме. Мої повідомлення, щоб було зрозуміло, у групі повідомлень «Сигнал» були цілком допустимими та законними та не містили секретної інформації. Ну і врешті, президент Дональд Трамп, якого також вдень запитали про те саме, сказав, це не була секретна інформація. Ну, оскільки заяви Гегсета, Габбард, Редкліфа та самого Трампа у поєднанні з твердженнями багатьох посадових осіб адміністрації про те, що Атлантик бреше щодо змісту текстів «Сигнал», змусили зрешту Атлантик, The Atlantic Journal, повірити в те, що люди повинні переглянути тексти, щоб дійти власних висновків. Так вони написали в цій статті The Atlantic. Ну і зрештою, оскільки існує в цьому суспільний інтерес. І що ж з'ясувалося? І з'ясувалося, що там були вказані час ударів, місце ударів, цілі ударів. Е, і головне, Голдберг у цьому закритому чаті отримав інформацію про атаки за дві години до запланованого початку бомбардувань позицій хуситів. І він пише, що якби ця інформація, зокрема точний час вильоту американських літаків до Ємену, потрапила до чужих рук у той вирішальний двогодинний період, американські пілоти та інший американський персонал могли б наражатися навіть на більшу ніж небезпеку, ніж зазвичай під час таких операцій. Тобто, якщо казати простіше, то їх би могли збити ці літаки.
І про це також говорили під час розмов у Сенаті, коли один е- з сенаторів просто казав: ви бачите, що там е- пускові установки, якими можна збивати американські літаки. Чи можна ними збивати? Можна збивати. То чи є це небезпека? Є це небезпека. Так що ви тоді, як ви собі дозволяєте так е- легковажно поводитися з розвідувальною і взагалі отакою чутливою інформацією? І от ця історія для нас дуже прикметна, тому що вона не просто про безвідповідальність, вона про глибинне нерозуміння е, ну, меж ризику, про глибинне нерозуміння і е, взагалі жодної, от знаєте, нема такої уявлення, що от оскільки від цього залежить життя людей, то треба якось там бути обережними, якось думати щось, щось, ну, там якесь зважувати. І відповідно, коли ми бачимо заяви якісь Путіна, бачимо якісь пастки, які він розставляє для цієї адміністрації, звідки у нас є хоч якась сподівання, що вони не, не, не приймають рішення по Україні от рівно от саме так, як вони спілкувалися в цьому чаті «Сигнал». І це, на жаль, для нас є дуже-дуже погана історія, це для нас є дуже небезпечна історія, і я би не стала би від, відмахуватися від всіх цих заяв Путіна, тому що пройде пару днів, і ми можемо щось подібне спочатку почути від е, оцього Віткофа, який постійно їздить, там намагається щось виторгувати, який є забудовником і який, в принципі, ну, не, не дуже взагалі думає, мабуть, про те, що значить ця вся історія. І всіх цих людей в оточенні Трампа, які готові чути і слухати всі забаганки Путіна. І тому вже треба зараз, очевидно, говорити про неприйнятність будь-яких таких ідей, доки вони ще не стали якоюсь офіційною позицією, доки їх ще не почали в адміністрації Трампа всерйоз обговорювати, казати, «М, це дуже важливо, бо росіяни це хочуть, давайте про це поговоримо». Тому от ви тепер знаєте, яка буде наступні, ми почуємо, які наступні почуємо вимоги і ідеї. Ну і будемо дивитися, зрештою, як буде розвиватися ця ситуація. Ну, наше завдання розуміти, що це чергова інформаційна атака, і її, цю чергову інформаційну атаку, відповідно, на неї треба реагувати, її треба на самому початку зупиняти. Побачимося.